Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата старшої групи Капітошка. Сьогодні на занятті ви вивчали букву Н та звук Н. Тож я вам пропоную пальчикову гімнастику про ножиці. Бачите, в мене ось такі є. В слові ножиці також є буква Н та звук Н на початку слова. Давайте разом з вами трохи відпочинемо. Приготуйте долоньки. Я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Діти ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, і квадрат, різних смужечок цілий ряд. Вирізали ми хатинку, із трикутників ялинку. І ось такий рух, який вам трошки був незвичний, просто міняємо наші пальчики. Ось так. Давайте ще разочок повторимо. Діти ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, і квадрат, і смужечок цілий ряд. Вирізали ми хатинку із трикутників ялинку. Ось так, ось так. А можна спробувати перегортати пальчики. Ось так, оп. Не відриваючи один від одного. Які ви молодці, малята! Дуже дякую вам за вправу. До побачення!